Доброго дня, шановні аграрії! Хочемо вас познайомити з новинкою від компанії SAATEN Union сорт озимого ячменю ЗУ МІДНАЙТ. Особливості даного сорту – це те, що він має середню групу стиглості дозрівання, рядний тип колосу е- зерна. Е, формує даний сорт високу масу тисячі насіння. Е, також особливість є те, що в нього висока стійкість до вилягання, ламкості колосу та те, що немало важливе, а це, мабуть, саме головне для ячменів, це те, що в нього подвійна резистентність до вірусу мозаїки ячменю. Також ще хочеться зазначити те, що в даного сорту дуже висока стійкість до посухи та, як ви бачите, висока стійкість до е, морозів і, як показала в цьому році практика, п'яти приморозків весняних і до весняних приморозків. Даний сорт відновив вегетацію активно навесні, і е, особливість відбулася те, що він дуже-дуже сильно переніс е, позитивно е, приморозки. Як ви бачите по полю, по фону, е, висота е, даного сорту в межах е, норми, він не переростає, він не перерощує, формує потовщені стінки на е, стеблах. В даному полі була застосована ріст-регуляція, але тим не менше навіть без ріст-регуляції даний сорт може справитися без проблем до вилягання.